Чернігівські школярі Макар Бурей та Олександр Тимошенко розробили детектор FPV-дронів на основі штучного інтелекту і стали переможцями міжнародного конкурсу комп'ютерних проєктів «Infomatrix». Макар та Олександр, а також їх керівниця, вчителька фізики Чернігівської школи №1 Анна Лемешовець сьогодні з нами в студії. Вітаю вас, панове!
Вітаємо.
Добрий день.
Доброго дня.
Тож спочатку про вашу розробку. Що таке детектор FPV-дронів? Хлопці, розпочнемо з вас. Розкажіть, над чим саме ви працювали і що це за пристрій такий?
Детектор FPV-дронів, саме наш, це недорога платформа для розробки власне приладу для розпізнавання присутності безпілотних літальних апаратів в повітрі з широкою підтримкою апаратного забезпечення, різноманітних алгоритмів саме сканування, штучного інтелекту та і можливістю розширювати взагалі спектр розпізнаваних дронів.
Можливості?
Тобто у нас дуже універсальна така система.
Штучний інтелект. От розкажіть детальніше, як саме він працює в цій системі, як ви його прив'язали і як саме він от діє в цій вашій розробці.
<clears throat> Насправді прив'язка штучного інтелекту – це, ну, на перший погляд, така нетривіальна задача, якщо казати про встроєну таку систему, ну, як невеличка коробочка, тобто там працює дуже дешевий слабкий мікроконтролер, і на перший погляд це і неможливе завдання. Але за допомогою спеціального стиснення ми змогли в цю пам'ять завантажити стиснену нейронну модель, яка приймає дані про силу сигналу на певному спектрі, тобто сканується спектр частот, і от кожен раз він переходить на наступну частоту, зупиняється, сканує силу сигналу і йде далі. Там, де є якась активність, там відповідно висока сила сигналу, і цей саме паттерн задається у нейронну мережу, і вона вже натренована визначати, чи це дрон, чи це не дрон, чи це і який саме це дрон.
Тобто таким чином, такий принцип роботи вашої цієї розробки. Давайте пояснимо нашим слухачам, як виглядає ця розробка. Це такий невеличкий пристрій, скажімо так.
Так, це невеличка коробочка з антеною. Антена може бути змінна, і вона дуже легко чіпляється, наприклад, на бліндаж, або може легко в кармани бронежилету поміститися також. Ну, дуже зручно вона може чіплятися будь-куди.
Хлопці, наскільки я знаю, ви працювали не вдвох, а у вас була така ціла команда, ви такі одні з представників вашої команди. Як взагалі виникла ідея розробити от такий FPV-детектор, скажімо так?
Абсолютно вірно. Ну, <clears throat> взагалі-то я дуже давно цікавлюся саме тематикою радіоаматорства і саме впливу РЕБ, РЕР на сучасну війну. І з деяких таких тематичних телеграм-каналів, пов'язаних з цим напрямком, дізнався про вже існуючі схожі вироби для детекції дронів. Але в той момент вони там публікувалися там в вигляді посту огляд цього приладу, і от були вказані, що от є такі от дійсно мінуси у цього приладу. І в якийсь момент я подумав, так, а я знаю, як це виправити, я знаю, як це вирішити. Згодом знайшов розробника цих приладів. Ми скомунікували, але проєкт в нього такий більш закритий, він розробляє. Він все-таки запропонував співпрацю, але в якийсь момент я вирішив, що ну, все-таки хочеться зробити своє, бо і практика буде.
Окремо. Угу.
Для мене будь-який проєкт – це завжди це можливість отримати новий досвід такий потужний.
Виклик.
І я підходжу до своїх друзів в якийсь день у школі і кажу: так, хлопці, ми робимо детектор.
Тобто це було з однокласниками чи от з ровесниками взагалі по школі?
Хлопці з класу, з паралелі,
Паралельно. Угу. І коли саме ви почали над цим працювати? Тобто це було не до конкурсу, з того ж дня.
з того ж дня.
Це було ще не до конкурсу, так? Не до Infomatrix.
Так.
Це була ще осінь
Так.
До цього ми взагалі пробували займатися діяльністю на допомогу військовим.
минулого року, так?
Ми створювали павербанки з одноразових сигарет, ми там збирали їх, передавали. Але потім, як вже каже Олександр, він підходить до мене і каже: все, треба щось більше, зараз ми починаємо робити детектор.
І почали працювати над цією розробкою.
Так, спочатку це було десь місяці півтора, ми вивчали взагалі детальну інформацію про ті пристрої, що вже є, що вже йдуть на фронт. Дізналися ще, що їх насправді не встигають виготовляти, що потрібно більше. Дізналися про те, які взагалі ключові небезпечні БПЛА існують, на яких частотах працюють.
Тобто такий research провели. Потім вже почали саме власне розробляти, навіть не скоріше не розробка, а от експериментувати саме з цим напрямком. Тобто я вже мав уявлення про те, яке залізо ми маємо використовувати, і під нього я і ще один мій колега, ми писали саме низькорівневу прошивку, поки інші люди займалися розробкою настільного, ну, забезпечення для настільного ПК для налаштування цього детектора і іншими там напрямками. Тобто у нас, наприклад, окрім самого детектора, у нас є ще й програмне забезпечення, яке для цього детектора йде в комплекті і яке якби розширює взагалі функціонал.
Тобто ви повністю його забезпечили не лише як розробку самого приладу, а й програмне забезпечення, яке
Так, ми взагалі позиціонуємо це не лише як звичайний детектор, а як платформу, якій користувач може робити великі кастомні зміни.
І це, так, пані Анно?
Я б ще хотіла додати, що коли от вони вперше мені про це розповідали, то вони казали, що справа навіть не в тому, що вони це розробляють і хочуть там це все оформити як слід, але що вони хочуть, щоб це було доступне людині, яка не може повторити за Сашком всіх тих слів, які він сказав про свою платформу, залізо, що він робив, як воно працює, які алгоритми і таке інше. Тобто вони намагаються це зробити таким, що, можливо, хтось хоче собі на дверях будиночку це повісити, цей пристрій, і фіксувати, чи літають навколо якісь дрони, чи ні.
Так, абсолютно вірно. Ми націлені на те, щоб робити цю розробку, ну, звісно, на жаль, open source ми її зробити не можемо в даних умовах, але щоб хоча б, якщо звертається якась людина дійсно перевірена, якій дійсно потрібен цей пристрій, щоб їй не треба було обов'язково там купувати його, а можна було просто надати креслення для плати, ну, тобто схематику, надати прошивку, і якщо ця людина хоче сама зібрати, вона може це зібрати, зашити і використовувати.
За інструкцією, скажімо так, яку ви надаєте.
Так, так.
І я, от, до речі, хотіла уточнити, ви сказали про будиночок в тому числі, тобто це розробка не лише для військових, а й можна використовувати в цивільному житті, тобто це таке широкого спектру використання, наскільки я зрозуміла.
Так, наш детектор, він також може служити у приватних охоронних фірмах або у звичайних людей, які просто не хочуть, щоб біля них літали ті самі дрони. Наприклад, це наш детектор буде дуже зручним в різних охоронних компаніях, в поліції, можливо, і у звичайних людей також.
Пані Анно, запитання до вас. От в хлопців народилась така ідея створити от такий детектор FPV-дронів. А ви знайшли цьому застосування, скажімо так, цій розробці, саме поданням на конкурс «Infomatrix». От розкажіть, як це все відбувалось і як виступили безпосередньо команда?
В школі завжди видно дітей, які чимось справді захоплюються. І зазвичай це виходить за межі уроків, і найчастіше це зовсім не перетинається зі шкільною програмою. Але коли я бачу, що є хтось, хто справді повністю занурений у свою справу, то я намагаюся запропонувати якісь можливості, де можна показати іншим ці свої захоплення. Ну і, зокрема, коли я дізналася, що ось вони починають працювати над такою розробкою, спочатку я запропонувала хлопцям представити цей свій пристрій на конференції в Чернігівській політехніці, це конференція НТСС 2023, і вони вперше там її представили. А потім, оскільки ми побачили, що процес просувається, що пристрій вдосконалюється, то у мене вже був досвід участі з іншими моїми учнями в конкурсі «Infomatrix», де цікавляться саме такими більш потужними нешкільними проектами, і тому я запропонувала їм показати це і там. Ну і вони погодилися, це трохи пришвидшило
Роботу.
роботу над цим пристроєм. Ну і я дуже рада, що результат був таким, якого ми очікували.
Щодо результату, цьогоріч у конкурсі «Infomatrix», який відбувався у Бухаресті, взяли участь 280 представників з 17 країн світу. Учасники з України продемонстрували одні з кращих результатів, виборовши призові місця у 23 з 24 номінацій. Тобто це загалом по Україні. Ну, от хлопці, які сьогодні в нашій студії в категорії «Апаратне управління» здобули найвищу нагороду, тобто ви отримали такі платинові медалі і разом з тим також грошову винагороду ви отримали. Розкажіть детальніше про представлення от в Бухаресті цього пристрою. Як відбувається це все? Тобто це ж міжнародна аудиторія вже. І показати, що ви у своїй номінації найкращі.
Так, коли ми приїхали на самий процес, де повинна була проходити перевірка, спочатку нам, ну, було дуже багато місця для стендів, де можна було повісити свій постер, розміститися спокійно, і там ходили судді, вже, в принципі, дивилися на кожен проєкт. Також учасники різних проєктів між собою контактували. Було дуже цікаво поспілкуватися, наприклад, з тими ж китайцями.
про їхній проєкт. І судді ходили по одному, спочатку оцінювали окремо проєкт, але потім на фіналі викликали кожну команду на персональне оцінювання, де сиділо п'ятеро суддів, і потрібно було розповісти їм про свій проєкт, показати, надати докази, там, частини коду тощо.
Я хочу додати, що на сьогодні це поширений такий спосіб представлення. Перш за все, це постерний захист, тобто вони, окрім того, що вони розробили щось, що має працювати, вони мають ще це захистити, показати, і велика кількість матеріалів, відеоматеріалів, презентація, постери, буклети, які мають іншим донести інформацію про це. То вони впоралися з цим усім, і слід додати, що коли це ще англійською мовою, то взагалі молодці.
Угу. Так, саме добре, що згадали про саме презентацію, бо одна справа просто зробити такий хороший пристрій, який працює, інша справа його продати, так би мовити.
Угу.
Тож це ми настільки якби серйозно взялися і за цей аспект, що у нас в команді є окремо учасник, який навіть він скоріше не розробляє код, а він саме зайнятий саме тим, щоб так
Оформленням результатів.
Як це подати, так?
оформити бренд, так би мовити.
Угу.
Тобто постер, презентація, буклети, вони всі вийшли достатньо стильні в одному такому сучасному оформленні, і це також справляло враження. Тобто наші буклети забрали, всі розібрали вже за перший день.
Практичне представлення, тобто застосування самого пристрою на цій презентації. От розкажіть, як воно відбувалось. Тобто це летів дрон і раптом впав?
О, так, ну, не те, що впав, ми ж це
<laughs>
Вони ж не збивають, вони ж тільки
поки що ми не
Угу.
виявляють.
збиваємо їх, а тільки виявляємо.
Ага. Виявляєте. Угу.
Але у нас біля стенду, ну як, біля постеру стояв стіл, на ньому стояли ноутбуки, один з QR-кодом, інший з нашою програмою, стояв дрон і, власне, наш пристрій. І от кожному охочому, хто підходив, це не обов'язково навіть судді, там просто багато людей цікавилось, і батьки інших дітей, і інші взагалі діти-учасники. І от ми для кожного індивідуально ми вмикали детектор, давали його в руки, подивитися, поклацати кнопки, і потім вмикали дрон. І було видно, що так, він пише, що виявлено дрон, так, він аудіосигнал такий видає.
Звук
Насправді це досить складний момент показати, як отака маленька штучка працює іншим, хто стоїть на певній відстані, хто не знає, що взагалі на що дивитися. Але у них розроблено інтерфейс таким чином, що навіть якщо ви нічого не знаєте про дрони, то воно вам там напише про те, що так, дрон виявлено, який тип цього дрону і таке інше.
Угу.
І ще таке запитання. В Україні розуміють, наскільки важливо виявляти дрони. А як вам вдалося довести міжнародній аудиторії Що виявлення дронів – це важливо, і от, ну, бачимо за успішний результат платинові медалі.
Чесно кажучи, це було значно легше, ніж ми думали, бо коли ми їхали, ми якби готувалися до того, що більша частина і журі, і учасників інших буде скептично ставитися до цієї розробки, тому що ну, не на часі, нам це не потрібно, ми мирна країна, у нас все добре, тобто так далі. Але одразу, як ми приїхали і розставили стенди, от з того моменту, як підійшов перший журі, ми зрозуміли, що ми помилялися. Дійсно, нас всі дуже висловлювали таке от, як би мовити, зацікавленість ситуацією, що зараз відбувається. Деякі напряму навіть питали, що у вас відбувається там, у вас наскільки все добре чи погано з дронами взагалі у вас в країні. Тобто люди всі висловлювали взагалі сподівання, що ми якомога скоріше почнемо виробляти це саме для військових цілей. Всі розуміли, що це для військових цілей, хоча ми зазначали, що воно може бути використано взагалі, спектр застосування значно ширший.
Варто зазначити також, що неочікувано ми стикнулися з тим, що навіть інші учасники цього конкурсу з різних країн висловлювали нам велику підтримку, бажали нам удачі і пропонували навіть допомогу, якщо потрібно буде.
Саме в розробці.
Так, мені особисто пропонували ідеї, як можна щось покращити там. Це було, ну, неочікувано отримати, знаєте, таку підтримку від людей, які зовсім не розуміють, можна так сказати, нашої ситуації, але вони все одно бажали нам удачі.
Угу. Так.
Я хочу зазначити, що це взагалі, ну, така позитивна риса великих змагань. З одного боку є конкуренція, а з іншого боку, от з досвіду участі в різних таких конкурсах, то учасники один одному допомагають.
Тобто це взаємопідтримка.
Вони і підтримують, і кажуть дійсно про те, яким чином можна було б покращити. Тобто вони мають, якщо, звичайно, інтереси от дуже поруч йдуть, то, можливо, ні. Можливо, там все ж таки конкуренція переважає.
Конкуренція.
Але якщо проекти, наприклад, там арт-проекти і ось там програмування або апаратне управління, то вони кажуть, о, якщо б тут додати ще щось, то воно б там ще краще заграло. І це насправді дуже, дуже вражає, коли там...
А от я насправді не повністю згоден, що інтерес, якщо дуже близько йдуть, бо поряд з нами, наприклад, стояв стенд теж апаратне управління. Хлопець розробив систему автопілота для FPV-дрона, що якщо він потрапляє в зону РЕБ, то він якби відлітає автоматично, без координат, без нічого, тобто його нереально заглушити, він просто відлетить, доки РЕБ не припине на нього діяти.
І, здавалося б, одна та сама категорія, проєкт дійсно крутий, і проєкт ще й виступає, так би мовити, як протидія нашому проєкту, що ми виявляємо, а він рятує ці дрони. Але все одно ми товаришували, спілкувалися, обмінялися контактами, один одному порадили, що як можна покращити. Тобто
Раніше на цьому конкурсі серед конкурсних номінацій були перегони дронів. А тепер вже всі перейшли, зрозуміли, що тепер треба від цих дронів захищатися, а не просто їх переганяти.
Тобто це на міжнародному рівні саме Infomatrix?
Да, на міжнародному, да, саме були перегони дронів. От коли Ігор їздив, то так.
Угу. От я хотіла якраз таки додати, пані Анно, у вас уже не перші учасники Infomatrix, які посідають призові місця. Тобто давайте поговоримо про тенденцію взагалі, про розробок серед учнів, що раніше розробляли і що зараз. Тобто,
Я думаю, що не можна порівнювати, що от було так, а стало по-іншому. Я, у всякому випадку, у мене не так багато учасників, можливо, тому я не бачу якоїсь там загальної тенденції. Але, на мою думку, завжди передбачити, які у учнів виникнуть ідеї, неможливо. І це ніхто не ставить собі на меті. Ну, я думаю, так само, як коли хлопці вирішили, от ми будемо робити саме це. Це з'являється якось випадково, спонтанно. І досить різні номінації, до речі, є на цьому конкурсі. Там є і мистецтво, і короткометражні фільми. Там була в цьому році номінація «Хакатон». Там були бої роботів, тобто там велика кількість учасників саме в цьому напрямку брала участь. Тому я не можу сказати, що от зараз популярне щось таке, а раніше було щось інше. Просто кожного разу це зовсім різне, і я взагалі дивуюся, як там потім журі порівнюють, що з цього краще, тому що, ну, багато цікавих проєктів.
ну, оскільки ви заговорили перегони дронів, а тепер захист від дронів, я припустила, що це, знаєте, такі мілітарна тематика все-таки переважає серед учнів, чи не можна поки так сказати?
Ні. Ні, я б так не сказала.
Ні. Угу.
з нами їхало дуже багато наших земляків. Взагалі, по кількості команд Україна там була чи не найбільше, може там після Румунії або десь так само, як в Румунії. Тобто найбільше було саме румунських і українських команд. І серед українців насправді не так багато взагалі мілітарних проєктів, але це не відміняє того, що проєкти дуже круті. Багато де використовуються системи штучного інтелекту, ну як і в нашому, до речі.
Угу.
Тобто Дійсно, складно передбачити настільки великий спектр взагалі ідей, які виникають, що ти навіть дивишся на цей проєкт і не розумієш, як до цього можна було додуматися. Там настільки геніальна ідея. Тобто, коли ми прийшли на цей конкурс, перші 5 хвилин я взагалі був у захваті від того, які тут проєкти. І 5, 55.
Не 5, а 55, і ще 5 годин, 5, 55 хвилин і так далі.
Ну так.
Весь час.
Весь час був в захваті, але перші 5 хвилин це взагалі шок був. Потім я вже сумнівався, чи виграємо ми щось на цьому конкурсі, бо якщо такі круті розробки є, там що дійсно потужні конкуренти були.
Угу. Міжнародне журі оцінило вашу розробку, а скажіть, чи є її вже практичне застосування? Чи звертались до вас із такими приладами, детекторами FPV-дронів?
Так, у мене батько працює на фронті, і, в принципі, він розказав деяким військовим про наш проєкт, і вони дуже зацікавлені в тому, щоб отримати його, вже протестувати, надати перші відгуки. І наразі ми вже працюємо, і найближчим часом ми захочемо відправити на, так скажемо, реальні бойові умови наш проєкт.
Так, ми вже...
До речі, да, якщо є люди, які з дронами пов'язані, їм про це розповідаєш, то майже всі, кому про це розкажуть, то всі кажуть, о, коли вже буде, ми б теж хотіли спробувати.
Угу.
Тобто, насправді, люди цікавляться.
Так, ми вже активно розробляємо саме... Тобто у нас є версія, з якою ми їхали на infomatrix, це повністю працюючий варіант, але він демонстраційний, тобто, але ми зараз вже дороблюємо, розробляємо покращену версію, яка буде в більш захищеному корпусі міцному і більш придатна для використання в польових умовах, і саме її ми плануємо відправляти на тестування.
От мені цікаво, яким чином ви плануєте працювати саме над виготовленням, не лише розробкою, а виготовленням таких пристроїв, аби надати тим, хто їх потребує, хто вас їх просить, чи вже обговорювали з вашою командою, як це буде відбуватись?
Так, у нас є певні плани, ідеї і взагалі певні вже пропозиції надійшли щодо виготовлення, але це все, що можу поки сказати.
Хлопці, ну і на завершення запитання саме до вас. Ви випускники цьогорічні, тобто ви склали НМТ. Ким плануєте далі бути? Куди вступати? І чи продовжуватимете справу саме з такими розробками?
Ну, мабуть, сказати, що вступати на програміста — це не буде шоком. Взагалі, я планую особисто вступати в Україну. От, І навіть, ну, вступати в Україну буде, от і все. Не хочу виїжджати звідси, хочу продовжувати розробку над проектом особисто, допомагати військовим. Це для мене в пріоритеті.
Олександр?
Я планую саме я визначився зі спеціальністю, я планую йти на інженера встроєних систем, тобто, ну, embedded розробка, але куди саме вступати, я ще у розгляді.
Тобто зараз цей процес триває.
Але в будь-якому випадку напрямок діяльності той самий. Я з радістю написала рекомендаційні листи, тому що вони справді цим захоплені, і я думаю, що тут ні в кого не було сумнівів, що саме далі вони будуть навчатися.
Тож побажаємо вам успіхів у вступі у ваші виші, які ви запланували собі, на ті саме спеціальності, які ви собі запланували, які омріяні, можливо.
Дякую.
І, пані Анно, вам бажаємо якомога більше талановитих учнів, які бажають щось створювати і якомога частіше їх помічати, аби потім просувати, зокрема, в таких конкурсах.
Дякую. Добре. Дякую.
Нагадаю, що це були юні чернігівські розробники детектору FPV-дронів, переможці Infomatrix Макар Бурей та Олександр Тимошенко, а також їхня наставниця Анна Лемешовець, учителька фізики Чернігівської школи №1.